На заході Великої Британії добре помітно наслідки пташиного грипу. Щодня на узбережжі Корнуолла знаходять дедалі більше мертвих птахів. До місцевого фонду дикої природи зазвичай надходить коло 100 дзвінків на рік із повідомленнями про тушки пернатих. Проте цього року їх, імовірно, вдесятеро більше.
Well, this is a really serious situation impacting an incredibly special group of animals that are already battered by a plethora of threats.
Ситуація дуже серйозна. Це впливає на певну групу тварин, яка вже стоїть перед багатьма викликами. Тепер їй загрожує ще й глобальна пандемія. Ми закликаємо людей триматися якомога далі від хворих, поранених чи мертвих птахів.
And here they are now facing a global pandemic. We are encouraging people to stay well away from sick and injured and dead birds, which is heartbreaking but essential.
Це складно, але дуже важливо.
Пташиний грип поширюється серед птахів, але зрідка може вражати і людей. Міністерство довкілля країни закликало всіх британських птахівників уважно відстежувати будь-які симптоми і постійно стежити за безпекою. У заповіднику дикої природи в Корнуолі над вольєром для пінгвінів розтягли сітку. На фламінго взагалі більше не можна подивитися.
Ми хвилюємося, що втратимо частину або всіх птахів у нашому заповіднику.
Worries us any or all of the birds here at the park.
Багатьом видам, з якими ми працюємо, загрожує зникнення.
Many of the species we're working with are critically endangered, endangered, some are extinct in the wild.
Деякі вже вимерли в дикій природі. Тож на нас лежить величезна відповідальність.
There is a huge responsibility to do our very best to make sure these birds
Мусимо зробити так, щоб ці птахи не захворіли на грип.
Водночас хвороба загрожує й диким птахам Франції. Так, на Атлантичному узбережжі країни влітку зафіксували рідкісний спалах пташиного грипу серед сул. Зазвичай епідемії відбуваються осінніми і зимовими місяцями. Проте зоозахисники стурбовані тим, що загроза може стати цілорічною.